Якщо ви хочете бути дешифрувальником, то не бійтесь задавати тупі питання. В мене в 22-му році здійснилося 3 бажання. Але, як то кажуть, будьте обережні в своїх бажаннях, вони мають властивість виконуватись. Краще буду зустрічати ворога зі зброєю, а не без зброї. В цивільному житті я займався туризмом, от, ходив по горам, а працював інженером-геологом. Їздив по всій Україні, від Сум до Одеси і від Ковеля до Маріуполя. Для мене вона почалась 24 числа. От, і вже 25-26 я був у військкоматі. Там мене практично одразу забрали, через 3 години я вже з речами йшов в ТРОшку місцеву. Особисто для мене основною мотивацією було розуміння те, що я краще буду зустрічати ворога зі зброєю, а не без зброї. Провівши деякий час на ППО, мав бажання мати більш інтелектуальну роботу, от, і працювати більше головою, чим руками. Прикладаючи не мінімум свої зусилля, ти маєш ефект набагато більший, чим сидячи в окопі. Через те, що я розумів, що мої попередні знання можуть дати набагато більше ефекту, чим те, чим я займався на той момент часу. З попередніх знань дуже багато дало знання картографії, використання, в принципі, карт, супутникових знімків, досить значний досвід в польовій роботі в геології. Так само дуже багато дали походи, гірські, водні, так само користування картами, розбирання карт, пошук нових маршрутів. Основне в роботі дешифрувальника – це придивлятися відео, це робота кінокритика. Ти дивишся відео, шукаєш там підорів і вказуєш на них. Це пошук в принципі будь-якої техніки, людей чи змін в навколишньому середовищі, яких там не має бути. Тобто це можуть бути якісь незрозумілі стовпи, палки, які можуть бути антенами. Це може бути натягнута сітка десь посеред поля, десь в посадці чи в населеному пункті, навіть розбомбленому. Значить, там хтось знаходиться. Часто це буває переміщення людей. При зйомці в теплочутливими камерами дуже добре помітні маленькі вогники, запалені пічки, дим дуже часто слугує демаскуючим елементом. Дуже помітними є накати, тобто розбиті дороги, які підходять до певних пунктів. Тобто це знаходження або переміщення досить значної кількості техніки через саме цю точку.
Так само будь-який рух, що помічений на відео, він так само слугує демаскуючим елементом. І після цього ми вже більш ретельно починаємо придивлятися до цього місця. Підрозділи саме розвідки і FPV-шники, вони являються досить приємним об'єктом для ураження для ворога. Через те, що ми можемо знайти максимально ефективні об'єкти для ураження. І при тому знайти їх на відстані більше 10, 15, 20, 30 кілометрів від лінії бойового зіткнення, тобто на території, яка вважається вже тилом, і де ворог вже вважає, що він знаходиться в безпечній зоні. Чим дорожчий об'єкт, тим цікавіше його вразити. Найдорожчий об'єкт, який вдалося вразити за моєю допомогою, це була ОСА. ПЗРК, рухома ПЗРК на шестиколісній базі. Моя робота це, ну, по-перше, це саме цікаве, що це комунікація. Має бути максимально швидка та оптимальна комунікація з пілотами. Для того, щоб дуже швидко і точно відобразити те, що тобі цікаво. Щоб ти міг сказати не вправо-вліво, а кут посадки, кілометр вправо, кілометр вліво, зрозуміти, щоб хлопці зрозуміли, що саме цікаво мені. Що саме варто роздивитися більш детально, або закріпитися на цьому об'єкті і за ним спостерігати надалі. Далі це аналітичний склад розуму, усидчивість така сама, можливість дивитися відео кілька годин поспіль, не відволікаючись, зрозуміти, що ця робота може бути монотонною і варто передивитися кілька годин відео для того, щоб знайти на ньому 2-3 кадра, кілька секунд відео, які саме нас цікавлять. Практика, багато-багато практики, передивлятися відео, шукати, вміти знайти в інтернеті за маленькими... Треба просто багато практики, розуміти, як виглядає техніка, з якого ракурсу, як вона буде виглядати. Через те, що часто може бути, що видно тільки один кут, одну фару, ствол гармати. І за цим стволом гармати і даними, де знаходиться ця гармата, треба зрозуміти, яка саме це гармата. Тобто я можу побачити лише край ствола. В мене немає жодних місць для того, щоб я зрозумів діаметр, довжина цієї пушки. І <clears throat> саме завдяки накатам, наприклад, я бачу накат на дорозі від колісної техніки, це ширина близько 3 метрів. І саме по цьому я можу зрозуміти, приблизно прикинути, яка довжина пушки вже, як виглядає тормоз-компенсатор, вони різняться на різних пушках. І подивившись на відстань від ЛБЗ, я вже можу зрозуміти, яка саме це арта. Бо кожна арта має свою зону досяжності. В роботі наразі я використовую українську дельту. От, по ній я орієнтуюсь на місцевості, є можливість завантажити свіжі супутникові знімки в досить добрій якості. Це дуже сильно допомагає в орієнтуванні на місцевості. Через те, що Наше поле, посадка, поле, посадка, поле, зорієнтуватися досить складно. І дорога, будь-яка яма, якесь дерево, що росте осторонь, на супутнику його можна одразу помітити і зорієнтуватися на місцевості. З техніки, що мені потрібно, для роботи варто мати два монітори, як мінімум ноутбук і великий відеоекран, на якому запустити відео, для того, щоб можна було легко зрозуміти. На одному екрані я бачу об'єкт, я зупиняю відео, роблю скріншот, шукаю це місце на карті, по супутниковій карті скидаю координати, роблю фотографії і заливаю цю інформацію далі. Відбувається створення звіту, і інформація поступає на ураження або до інших підрозділів, які мають можливість уразити ці об'єкти. Стосовно того, як я вивчаю російську техніку, для початку є значна кількість довідників з переліком техніки. Є вузькоспеціалізовані довідники саме з артилерія, колісна техніка, танки, бронетранспортери. А далі вже пошуки в інтернеті. І відео, якісь історичні відео можна знайти, подивитися, де відео зроблені ще до повномасштабного вторгнення, дуже багато є в інтернеті. Здається, Червоне армія Росії чи щось подібне викидали дуже значну кількість відео подібного типу, які показували техніку з різних боків. Але наразі це досить складно зрозуміти через те, що дуже багато техніки маскується. На початку війни маскування практично відсутнє було у техніки супротивника, у артилерії вони не маскувалися. По відео з Лелеки на 22 рік техніка була абсолютно без маскування, зелена, біла, тобто в рідній кольоровій гамі, і дешифрувати її було дуже просто. Надзвичайно просто. Просто ти бачив форму, розмір башти, довжину ствола, і вже можна було по цим параметрам зрозуміти, що це за техніка. Зараз це досить складно. Досить складно. Треба дивитися і кількість катків, і довжину техніки, прикидувати по об'єктам, які є поряд, яка може бути довжина техніки, яка висота техніки. На одному з відео я знайшов скріншот, де була техніка закрита залізом повністю, ті танки, якими виконують прориви, а рядом стояло багі. Я знайшов це багі в інтернеті, знайшов його розміри, висоту, довжину в метрах, в сантиметрах, і вже по цьому банально отак от пальцями прикладаючи до монітора, вимірював, скільки цих багів буде в довжині цієї техніки. На одному з вильотів ми полювали за Бук М2.
І вже десь на 30-й хвилині вильоту ми помітили, що рядом стоїть ПЗРК «Оса», яка прикриває дану територію. Почали за нею спостерігати, і щось на ній було дуже дивно. Якось вона дуже дивно стояла. По-перше, до неї не йшло накатів, тобто не було продавленої дороги до підходу до неї. Пізніше ми більш точно до неї підлетіли, вже не сильно боючись і досить сильно ризикуючи. Ми придивились ближче, а це був макет. Досить якісно зроблений макет з вікнами, з колесами, повністю розміри співпадали. Ракетне озброєння, принаймні його муляжі, які ми пізніше зрозуміли, були на місці. Але придивившись, ми побачили, що в деяких місцях корпус провисає. І ми бачимо, що це каркас, на якому натягнутий тент, от, пластикові або з пакетів зроблені вікна, і це банальний муляж. От. Для того, щоб ми витратили своє озброєння, ті самі хаймарси, які з нами на той момент співпрацювали для ураження буків. Близько чверті або й навіть третини всього того, що ми помічаємо, це можуть бути макети. Їх можна відрізнити по тому, що вони часто погано замасковані, недолуго замасковані, тобто вони спеціально виставлені на показ, для того, щоб їх уразили і завдяки тим самим зоопаркам знайшли, хто уразив і з якої точки. В мене в 22-му році здійснилося 3 бажання, але, як то кажуть, будьте обережні в своїх бажаннях, вони мають властивість виконуватись. Я абсолютно змінив сферу роботи, змінився розмір зарплатні і з'явилася купа нових друзів. Але будьте обережні в своїх бажаннях, вони виконуються.
Що допомагає ще ефективно знищувати цілі?
Гарний колектив допомагає розвиватися. Да, це дійсно гарний колектив, це комфорт спілкування з людьми, з якими ти проводиш 25 годин на добу, просинаючись просто на годину раніше. Є фотографи, є програмісти, люди з самих різноманітних професій. Так, є і професійні військові, які вже більше 10 років на службі. Дуже багато. Це зріз суспільства, і тому можу зустріти кого завгодно. Якщо ви хочете бути дешифрувальником, то не бійтесь задавати тупі питання, їх не існує. Користуйтесь гуглом, багато гуглу, фотки, відео, тут допомагає багато-багато практики. Чим більше ти дивишся, тим більше ти запам'ятовуєш. І коли ти вже бачиш, ти навіть не сильно розуміючи звідки, ти вже маєш інформацію, що це таке, куди воно рухається, навіщо воно тут рухається.